У Луцьку запрошують на роботу електрогазозварника. Заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень. Підприємство проводить роботи по будівництву та ремонту мостів і тунелів по Україні вахтовим методом. У селищі Голоби потрібен головний бухгалтер. Заробітна плата двадцять три тисячі чотириста гривень. Працівник має забезпечувати ведення бухгалтерського обліку, дотримуючись єдиних методологічних засад, встановлених законом про бухоблік, організовувати роботу бухгалтерської служби, контроль за відображенням на рахунках бухгалтерського обліку всіх господарських організацій, забезпечення складання на основі даних бухгалтерського обліку фінансової звітності, декларацій з П Д В та інших звітів. У Ковелі пропонують вакансію юрисконсульта, заробітна плата двадцять одна тисяча сто п'ятдесят гривень. Серед основних завдань і обов'язків ведення претензійно-позовної та договірної роботи, надання правової допомоги структурним підрозділам. У Колках потрібен лікар-епідеміолог, заробітна плата двадцять тисяч гривень. Серед основних завдань і обов'язків впровадження ефективної системи інфекційного контролю, визначення переліку показань та обсяг мікробіологічних досліджень для внутрішнього контролю дотримання санітарно-протиепідемічного режиму. У селі Фалемичі Володимирського району шукають водія автотранспортних засобів. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Працівник має виконувати вантажні перевезення по території України, міжміські рейси, своєчасну доставку товарно-матеріальних цінностей до місця призначення, стежити за технічним станом автомобіля. У селі Тойкут Ковельської громади на роботу потрібен водій автотранспортних засобів, заробітна плата двадцять тисяч гривень. Працівник має перевозити деревину по Волинській області. У Луцьку є вакансія головного бухгалтера, заробітна плата двадцять тисяч гривень. Серед основних завдань і обов'язків організації і ведення бухгалтерського і податкового обліку, контроль всіх ділянок бухгалтерського, податкового, управлінського обліку, документальне оформлення, банківські валютні операції, бухгалтерський і податковий облік, облік розрахункових та касових операцій, робота з клієнт-банком, проведення банківських операцій, організація і контроль документообігу, участь в управлінні і фінансовому плануванні підприємства, аналіз господарської діяльності підприємства. У село Тойкут також потрібен інженер-технолог, заробітна плата двадцять тисяч гривень. Серед основних завдань і обов'язків – оптимізація використання засобів виробництва і ресурсів з урахуванням економічних аспектів, мотивація співробітників, створення умов для розвитку та навчання для працівників, постійний подальший розвиток та оптимізація зони відповідальності та процесів з метою зміцнення та модернізації виробничого майданчика, розробка виробничих технічних процесів, процедур, карт праці, програм і політики на підтримку для вдосконалення виробництва.
У Луцьку на роботу запрошують тракториста. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Робота на бурильно-кранових установках. Бурильно-кранова машина. Обов'язково мати посвідчення тракториста. Можливі відрядження. У місті Рожище є вакансія клінічного фармацевта. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Працівник має здійснювати моніторинг ефективності та безпеки застосування лікарських засобів, ведення необхідної документації, пов'язаної з призначенням лікарських засобів пацієнтам, здійснення професійної діяльності, використовуючи сучасні інформаційні технології, здійснення визначення ксенобіотиків та їх метаболітів у біологічних середовищах, організація проведення раціональної заготівлі лікарської рослинної сировини, здійснення управління ризиками якості на усіх етапах життєвого циклу лікарських засобів.